Всім привіт! Це, це Майнкрафт версія Альфа В один крапка шістнадцять. Я трішки розвивався, я трішки почав тут грати Альфа. Це та сама версія, на якій знайшли Херобріна. Ну, якщо ви не знали, це саме звичайна кріпіпаста, його не існує. <laughs> Подивіться, як смішно ця пічка виглядає. Смішно, смішно. Подивіться зверху. Отак. Давайте продовжувати. Бла-бла-бла. Вау, сід Херобріна, вау. Вау, дуже страшно, вау. А, Херобрін. Почекайте, Херобрін стояв тут, а сам гравець стояв десь приблизно ось тут, так? Десь прибли... Десь приблизно ось так стояв. Дивіться, де ця овечка стоїть. А, Херобрін, Херобрін! До речі, гліч, що листя опадають самі. А що буде, якщо тебе вб'ють? Нічого, окей. Там була ще корова, я бачив. Дуже страшно, сід Херобріна. О, там що? Херобрін? <laughs> Дуже страшно. Я боюся. А! Ну добре, треба було б хату побудувати, а то не хо... А то я не пам'ятаю, чи на цій версії ще. Ще, ще є ліжка. А, то курка. Ну, можна буде поїсти. Ах, тут ще не при... Тут ще... Тут ще немає бігання. Так, так неприємно грати без бігання. Але тут може... <clears throat> Смішно. Треба взяти трішки піска для скла. Шість давайте візьмемо. А ну-ка, тут це є? F чотири. F N. Ні, жаль. Дуже жаль. Мені треба шість шматків піска. п'ять. Останній це. Ага, шість. Ну, якщо на мене хтось нападе. Якщо ви мені не вірите, що це. Якщо ви. Дивіться, зараз я вам покажу, де воно там у нас. Ось Difficulty Normal. Single Player World один. Це альфа один крапка нуль крапка шістнадцять.
Ні-ні-ні-ні-ні, ми не хочемо руйнувати середовище цими деревами. Бо, бо це середовище одне з найвідоміших у Майнкрафті, якщо й не найвідоміше. <laughs> Я не впевнений, чи тут, тут... Просто подивіться на це. Ні, ну. Сід Херобріна, ура! Ну, я його трішки тераформував, щоб отримати камінь. А то все одно. О. У мене там щось впало. Options, дайте я включу собі звук. Done. Back to game. У мене є звук? Грати впевнено. Options. Так, done. Можливо, мені треба вийти з гри? Майнкрафт! А тепер буде звук? Будь ласка, будь ласка. Ні, жаль. Я планую побудувати оту хату. Чому б і ні? Давайте побудуємо тут хату. Ось тут? Ні. Тут буде куточок. Це що? Це звідки взялось? Це звідки взялось? Це звідки взялось? Ні, справді, це звідки взялось? Звідки це взялось? Але там є корова. Надіюсь, зараз в цієї коро-, в цієї корови не білі очі. Ау! А ні, я думаю, я зараз впаду, зламаю собі ногу. О, купа вовни, купа вовни, купа вовни, купа вовни, давай, давай. Ох. Ну, то все насправді все одно. І тебе теж треба. Тебе теж треба постригти. Тепер тут є ліжко. Ой-ой. Ніч, ніч. А ні, не ніч. <laughs> Смішно. О. Є, є тут ліжка? Ні. Тепер так, значить, краще. А ну-ка, як, як крафт? Окей, човн. Можна так. О, це, це дуже нечесний крафт, знаєте? Я такий крафт би ніколи не прийняв би. Шкіру можна зробити собі броню. Я думаю. Ой-ой.
Час побудувати собі хату, я думаю. Але що там свиня робить? Не знаю. Але мені насправді все одно. Одні двері за так багато планок? Ви жартуєте? Все. Я тут живу. Го? Випустіть мене, а окей. Дивіться, як я можу зробити. І плавати на планках. О, ні, жаль, на цій версії ще вугілля такого немає. Коли прийде ніч? Паранормальні речі тут відбуваються. Але я побудував собі хату. О, темно як. Там кріпер. А взагалі тут злі моби є? Мені цікаво. Найменша хата на Альфі. О, це виглядає ніби Майнкрафт. Це не Майнкрафт, а якась хоррор гра. У мене нема. Окей, це, це все виглядає смішно. Дозвольте мені закрити двері. О, фух. Я можу собі собі щось скрафтити, але я не можу собі освітлити свою хату. Одну секунду, options, show F P S on. Graphics fancy. Щось міняється. Покажіть мені, що буде мінятися. Ага. Нічого, час не міняється. Окей. Окей, окей, окей. <laughs> Смішно. Блендер, блендер. Блендер, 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 блендер.
Хрест у хресті. Не хочеш, щоб я робив документалістики про Майнкрафт? Я можу це робити. Як про Херобріна, про те, що це просто кріпіпаста, яка насправді не справжня. У мене є ідея. Я проживу тут десять днів. Ні, два. Ні, десять. Все одно, це ті самі сіди, майже одна та сама версія. Якщо ви хочете, щоб я іншу версію взяв, у мене є та версія, я можу її замінити. У мене з'явилася ідея. Я проживу цю ніч, заміню версію на один крапка нуль крапка шістнадцять, нижнє підкреслення нуль два. Тоді подивимося, де у нас тут є Херобрін. Хоча тільки цікаво, звідки тут з'явилося це друге кайло. Тут взагалі злі монстри є? Тут взагалі монстри є? Я не впевнений в цьому. Виходьте. Свиня! А-а-а! Там свиня! Просто не дуже приємно купатись вночі, а так, все окей. Ну, але якщо на мене хтось би напав би, тоді це було б не дуже приємно, знаєте. Не дуже приємно. Мені взагалі цікаво. Почекайте, я пошукаю. Я, пош... я погуглю. Нове вікно! Окей, а тут хтось каже про проблему. Яка версія лагодить? Спавн. Альфа один крапка два крапка нуль. Ага.
Хм, видалена річ. Окей. Вони кажуть, що це альфа один крапка два, але не знаю, у мене альфа один крапка нуль. А, альфа один крапка два, я на альфі один крапка нуль шістнадцять, значить окей, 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 окей. Я можу ще говорити про error. Хм. Почекайте, один крапка нуль крапка шістнадцять нуль п'ять. Ой, я написала один крапка десять. шістнадцять нуль п'ять? Тут є воно. Люди ще питають, чи є Майнкрафт один крапка нуль крапка шість, чи є Майнкрафт один крапка нуль крапка шістнадцять справжній? Що я зараз граю, мені цікаво. Дуже мені цікаво. Ха, яка це версія? один крапка нуль крапка шістнадцять. А, вона, звичайно, правильна, справжня. Кріпер! Кріпер! Давай дружить, кріпере! Кріпере! Е, кріпер? Чого ви так дивно виглядаєте? Е, о, бля... О, а, а, а. Це кріпер! Це кріпер! Нападу на нього яйцем! Яйце, яйце, яйце! Він вибухнув? Вугілля, ще більше яйця! І порох, ура! Ні, я вибухнув! Але багато землі, можна побудувати собі хату з землі. Зомбі! Зомбі, зомбі! Свинозомбі, розбійте жарт, бо там зомбі біля свині. Так, мені треба... Так багато землі. Кріпери ще не знищували блоки. З землі можна собі цілий замок тепер буде. Не добре, це тепер. Ей, зомбі, зомбі, свино... Ей, зомбі, свинозомбі. Спускайтесь сюди, свинозомбі, спускайся сюди, дурний зомбі. Ти мене бачиш, зомбі? Куди ти дивишся? Ти дурний зомбі. Е, вони що, не горять у світлі? А, окей, горять, горять, горять.
У, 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 у. Бляха. Бляха, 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 бляха. Бляха, бляха. Почекай, в скелетів тоді ще не було луків. А чого, до речі, вони наприкінці заспавнилися? На кінці дня заспавнилися. О, світліше вже, світліше. <clears throat> Мене убили. Мені дуже... Я хочу повісити цей артефакт на стіну. Я знаю, як це робити. Я зараз зроблю тут стіну таку. Стінку собі ось так поставлю. Щоб поставити собі артефакт. Це я на стіну. Артефакт у мене це е, дерев'яне кайло, яке з'явилося з нічого. Вісім. Перфекто. Надіюсь, це, надіюсь, рамки дали. А так незручно. Мені треба скрафтити щось, щоб я міг битися. Так, моя дистанція занадто довга, так краще. Тепер вона занадто коротка, тепер забагато еф пі ес. А там є вугілля, до речі. Мені не можна це використовувати. І не можна те кайло втрачати, бо воно з'явилося з повітря. Смішно. Можливо, це якась корупція, я не знаю. Корупція. Це не корупція. Ви всі це знають. Жаль, що я не можу. Кріпер! Кріпер що, теж на сонці горять? Я не знав. Кріпер, ей! Ей, кріпер! А, ні, не горить. Таке відчуття, ніби це якийсь гравець. Якось вони поводяться дивно. Бачиш? О. Але може, але отримав ще трішечки земельки. Зовсім. Ой, ще й дерево, халявне дерево, дерево, дерево. Ну, я міг отримати порох, але кому треба той порох, якщо ти можеш отримати дерево, дерево, дерево. Якийсь в них дивний штучний інтелект. Розумніший, ніж... Ну, більш людський, ніж зараз. <laughs> Треба йти в печеру? Я не знаю. Ура! Чого я радію? А, точно, я ж вам казав, я хочу перейти на версію один крапка нуль крапка шістнадцять два, першу, першу версію, на якій побачили Херобріна. Окей. Це буде друге відео, друга серія. Ау.
Це відео я поки що викладу. Мені треба. Я ще зайду в... Ну ні, якщо ви думаєте, що я зараз. Що я. Що вам доведеться довго чекати для наступного відео, ні, я це ви... я ці два відео викладу одночасно. Ну, добре, навіщо ви так взагалі будете думати? Ну, якщо ви думаєте, чого я починав з предметами вже, бо я, бо я вже почав грати без вас. Бо я вже сам почав грати. А ну-ка, це є. Але спершу мені треба переплавити, ой, переплавити залізо. Таке повільне. Та почекай, чого воно повільне? Що таке? Та нормально. Залізо! Тут злиток заліза, ура! Я вибачаюсь просто. Я не очікував, що я зайду так далеко. Я думав, що я здохну. Я здох. Давай, мені треба тепер скло зробити. Скло буде. Скляні панелі. Я не впевнений, чи тут є скляні панелі. Але у мене є перша річ. Я знаю, що в цій версії немає щитів. Але у мене й... Це три D? А, все в цій грі три D. Я забув. Це три D гра. Сенситивність якась велика. Я не знаю. Яка сенситивність? Options. <laughs> Зараз буде важко. Можна вибрати сенситивність? Ні, окей, back to game. О, як важко. Дивіться, я йду вверх мишкою і вниз мишкою. Почекайте, що за? Чого мені так незручно? Не знаю, мені якось не... незручно, незручно, незручно. Скло, скло. Мені зовсім незручно, я не знаю чого, я насправді не знаю чого. Давайте зробимо ще каміння.
Стоп! Хоч все це буде приємно. А, ні, жаль. Значить, такого ще в цій версії не існувало. Окей. Ну, все одно. Я так не можу грати. Нормал. А, так краще. Так краще набагато. Ну добре. Значить, я виходжу з цієї версії, йду на один, встановлю один нуль шістнадцять два і все. Options, down, save and quit the title.